Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
У віці вісімдесяти восьми років помер сьогодні Папа Римський Франциск. Про це повідомили у Ватикані. Понтифіка не стало о сьомій тридцять п'ять ранку наступного дня після Великодня. Як зазначили в офіційній заяві, цитую, «З величезною вдячністю за його приклад як правдивого учня Господа Ісуса ми вручаємо душу Папи Франциска безмежній милосердній любові єдиного і триєдино-, триєдиного Бога», йдеться в цьому зверненні. Очільник Римо-католицької церкви із середини лютого хво-, сильно хворів на пневмодій-, пневмонію. Він провів у лікарні більше місяця. Втім, йому вдалося подолати недугу. Він приймав у себе британського короля Чарльза з дружиною, а вчора він спілкувався із віце-президентом Сполучених Штатів Джей Ді Венсом. Фактично, він і став останнім високопосадовцем, кого прийняв папа. Франциск також встиг привітати вірян із Воскресінням Господнім. Він висловив промову з базиліки Святого Петра у Ватикані. Щоправда, він сказав кілька фраз, а основну частину тієї промови зачитував архієпископ. Згадали у своїй промові вони і війну в Україні.
Cari fratelli e sorelle, buona Pasqua.
Дорогі брати і сестри, з Великоднем вас! Я прошу церемоніестра прочитати промову.
Віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс відреагував на смерть папи. Цитую, «Я щойно дізнався про смерть папи Франциска. Моє серце з мільйонами християн у всьому світі, які любили його. Я був радий його вчора побачити, хоча він, очевидно, був дуже хворий. Але я завжди буду пам'ятати його за наведену нижче проповідь, яку він виголосив у перші дні ковід. Це було дійсно дуже красиво. Хай Бог упокоїть його душу», написав Джей Ді Венс у соцмережі Ікс. Закликав до миру в Україні, вважав українців та росіян братами, чим був відомий папа Франциск. Він став понтифіком у дві тисячі тринадцятому році. Це був перший в історії папа із Нового світу, з Аргентини. І перший за більш ніж тисячу двісті років папа не з Європи. Походження з Латинської Америки досить сильно позначилося на політиці римокатоликів за Франциска. Він звертав більшу увагу на проблеми бідності та соціальної нерівності, підтримував теологію звільнення, яка закликає церкву активніше брати участь у вирішенні соціальних питань.
Франциск при цьому не змінював основних підходів католицької церкви до таких питань, як аборти та Л Г Б Т. Він закликав терпимо ставитися до секс-меншин та дозволяв їм мати громадянські шлюби, в тому числі благословенні церквою. В Україні Папа Римський був відомий як прихильник якнайшвидшого закінчення війни та примирення українців з росіянами, яких він називав, цитую, братським народом. При цьому Росію за вторгнення він засудив, але ближче до дві тисячі двадцять четвертого року почав незмінно закликати зупинити війну. Так, минулої весни він заявив, що Україна повинна мати відвагу підняти білий прапор та почати переговори з країною-агресором. Ватикан регулярно влаштовував акції, де російські та українські католики разом читали молитви. В тому числі Франциск провів акт посвяти Росії та України непорочному серцю Марії із закликом до миру між дітьми єдиної матері. Він молився за мир України та українців. Президент Зеленський відреагував на смерть папи Франциска. Цитую, він молився за мир України. Сумуємо разом з католиками й усіма християнами, які покладались на духовну підтримку папи Франциска. Вічна пам'ять, написав президент у соцмережі Ікс.